Дитина вкусила маму під час прикладання. Таке трапляється ледве не в кожної мами хоча б один раз. Найчастіше стається це тоді, коли в дитини ріжуться зубки або вона починає їсти прикорм. Що важливо зрозуміти? Дитина робить це ненавмисне. Вона сама від себе цього не очікувала. І тут дуже важливо правильно відреагувати. Важливо не налякати дитину. Звичайно, ваша перша реакція може бути неконтрольована вами. Ви можете зойкнути або так сіпнутися, тому що це є реакція на біль. Це зрозуміло. Але надалі важливо свої емоції проконтролювати. Не потрібно кричати, істерити. Якщо ви налякаєте дитину, в подальшому можуть з'явитися питання і проблеми з прикладанням. Але важливо проявити свою авторитетність і своє наставництво. Тобто ви повинні з одного боку показати межі свої, що ви так не дозволяєте, а з іншого боку показати, що я тут для того, щоб тобі допомогти більше цього не робити. Обов'язково забираємо найперше груди від малюка. Е, обов'язково дивимося в очі. І таким спокійним, але серйозним наміром ми кажемо малюку, що я так не дозволяю робити. Мене болить. І можемо далі продовжувати е, прикладати дитину до грудей. Якщо ми бачимо реакцію малюка, е, коли дитина хоче позагравати з мамою, хоче з мамою побавитися. Дитина хоче таку собі влаштувати гру. Я кусаю, мама мені щось каже, забирає груди, я махаю голівкою, так, так, все зрозумів, і я продовжую далі їсти. Це вже з трішки старшими дітками. І тут важливо показати, що ви готові йти далі. Якщо дитина не розуміє, тобто вона ігнорує е, ваша, е, ваші слова, ви не просто забираєте груди, ви дитину відкладаєте в бік від себе і пояснюєте, якщо ти будеш кусати, мене болить, я не хочу тебе прикладати і робити собі боляче. Якщо дитина махає так, я зрозуміла, ви можете брати її далі прикладати. Якщо це знову трапляється, можете знову піти далі. Тобто відкладаєте дитину і, наприклад, виходите з кімнати на декілька хвилин. Звичайно, ви не показуєте тут дитині, що я готова тебе залишити, покинути, тому що ти робиш таку річ. Ви показуєте, що дана ситуація вас не задовільняє. Важливо зберегти такий образ е- сенсея, який намалюють в мультиках і е- кіно, е- такий спокійний, але впевнений, з чітким твердим наміром. Справедливий сенсей. Ось якщо ви проявите в себе перед дитиною в такому світлі, дитина зрозуміє, що мама не жартує, мама не, не хоче гратися, Е, і ви можете навіть проговорити, що ми зараз поїмо, і ми підемо гратися. У нас є така гра, така, пограємо таку або таку гру, чи там підемо на прогулянку, будемо робити щось веселе. А зараз ми їмо. Тобто чітко вибудовуємо кордони. Не сміємося, не заграємо з дитиною, а хто це в нас тут кусається? А маму болить. Отакі речі ми теж не робимо, тому що це сигнал дитині, я готова тут з тобою зараз побавитися, позабавлятися, порозмовляти. Тобто розмежуємо, розмежовуємо. Тут ми їмо і робимо це за певними правилами, тому що це мамине тіло, це мамині груди, мама виставляє ці правила і кордони. Після цього ми підемо гратися, в нас буде гра. Реагуйте на такі укуси правильно, і як тільки дитина опанує себе, зрозуміє, що ж вона робить не так і як перестати це робити, повірте, вона це робити більше не буде. Діти не хочуть робити навмисне боляче мамі. А також правильна реакція допоможе уникнути таких забавлянь, випробувань мами.